У приміщенні колишньої школи моляться віряни ПЦУ.
Царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа.
Храм нерукотворного образу Христа Спасителя створили тут 5 років тому, розповідає протоієрей Михайло Василюк. Все, аби люди мали можливість молитися українською.
Зверталися до голови, парафіяни зверталися, підписи збирали. І на основі того нам надали це приміщення для того, щоб ми могли тут проводити богослужіння.
У Томашполі, розповідає священник, є православний храм, але юридично він належить релігійній громаді УПЦ. Вірян ПЦУ туди не пускають.
В свій час вони туди ходили. Вони прикрашали цей храм. Вони молилися в тому храмі. Вони часточку своєї душі там лишили. А коли вони задали якесь певне питання певним особам духовного саду, вони стали непотрібними. На них вже почали дивитися зовсім по-іншому. А чому? Тому що люди мали бажання молитися українською мовою. Це таке бажання, яке не можна виконати? Можна.
Місцева жителька Олеся Боднар каже, звикла ходити до намоленого століттями храму.
Чому будувати щось нове, як є своє, яке вже стоїть давно, і, можливо, треба просто змінити думку до того, що ми маємо бути всі разом і в одній церкві.
Ми не хочемо ні з ким воювати. Ми хочемо, щоб народ прозрівав. І ми хочемо, щоб якщо Путін вбиває наших дітей, жінок, наших хлопців на війні, наших захисників, то щоб московські попи не відспівували наших дітей.
Протоієрей Михайло Василюк каже, один із виходів – не будувати новий храм, а почергово молитися у тому, що вже є.
Ми маємо два календарі. Православна церква України йде по новоюліанському календарю. На відміну від Російської православної церкви в Україні. Це різниця 13 днів. Так що навіть якщо взяти святкування Різдва Христового, ми стартуємо 25-го, а вони 7-го. Ми за цих 2 неділі встигаємо відбути всі богослужіння.
Храм Успіння Божої Матері УПЦ розташований у центрі громади. Настоятель Михайло Кричківський каже, церква належить релігійній громаді УПЦ. Молитися почергово із прихожанами ПЦУ не хочуть.
Дали в школі прекрасне приміщення, ПЦУ моляться, в нас ніяких проблем з ним немає.
Вони моляться, прославляють ім'я Господнє, ми собі тут молимося. Будь ласка, хай вони моляться.
Мають вони церкву, їм це подобається, хай йдуть, ми нічого не маємо проти.
Ми вже старі люди.
Для чого ще щось робити ось сьогодні? Чого цей колот?
Ми не збираємося відхилятися ні вправо, ні вліво. Ми будемо йти до Христа, поки нам суждено, доки нас будуть ноги носити. А молитву українську я вже не маю пам'яті, я її вже, щоб хотіла, я не можу її вивчити.
Храм Успіння Божої Матері за документами належить релігійній громаді УПЦ, каже виконувачка обов'язків обласного управління у справах національностей та релігій Юлія Мандрика. Відповідне клопотання ті подали 2016-го.
Було видано розпорядження голови обласної державної адміністрації у 2016 році про повернення культової будівлі Свято-Успенського храму селища Томашполя у власність релігійної громади. І воно є необоротним, тому немає законодавчих підстав скасувати дане розпорядження іншим розпорядженням того ж державного органу. У нас, відповідно до чинного законодавства, перехід права власності на будівлю може бути визнано недійсним лише рішенням суду. ПЦУ може подати позов щодо визнання розпорядження нечинним. Ну, вони мають таке право, звісно, це в судовому порядку.
Аби не вдаватися до судової тяганини, окрім почергових богослужінь, вихід із ситуації в області вбачають і в зміні підлеглості парафії.
Якщо релігійна громада Свято-Успенського храму селища Томашполь Української православної церкви на загальних зборах прийме рішення змінити підлеглість до будь-яким діючим в Україні чи її за її межами релігійним організаціям, ми зареєструємо таку зміну підлеглості, і тоді громада зможе користуватися цією культовою будівлею. Або інший варіант – це зараз, наприклад, справа про припинення Київської митрополії Української православної церкви, і якщо буде рішення суду щодо її припинення, тоді постане питання щодо припинення релігійних організацій, які входять в її структуру. І якщо в її структуру входять єпархії, які знаходяться на території нашої області, і дійде черга до їх ліквідації.
Ольга Антохва, Дмитро Буднюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.